Російська армія кілька разів атакувала дронами Херсон. Близько 13-ї години один чоловік, який їхав вулицею велосипедом, загинув. Ще троє отримали поранення. Через скид вибухівки з дрона поранений і чоловік у селі Львове, повідомляє в телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вночі 9 жовтня під обстрілами була Степанівка. Снаряд влучив у геріатричний центр близько 2-ї години, розказує виконувачка обов'язків директорки медзакладу Ірина Котуля. Поранені дві медпрацівниці.
Дуже сильні вибухи були. Постраждало дві людини у нас. Це наші працівники, чергова медична сестра і молодша медична сестра. Була визвана екстрена допомога і госпіталізували в лікарню.
Постраждали дві жінки 90, 94 та 2000 року народження, дві медсестри, які отримали осколкові поранення та вибухові травми. Степанівку обстрілювали не тільки цей медичний заклад, а й домівки, там багато пошкодженого майна.
Пацієнти закладу не поранені, каже Ірина Котуля. Їх у центрі більше 30, з них 17 маломобільні люди, 8 лежачі. У закладі після обстрілу зруйнована стіна та пошкоджений корпус стаціонару.
Пошкоджена будівля, вікна вибиті, і дах, і будівлю, і стелі. Пошкоджена апаратура медична, апаратура для реабілітації хворих. Ну, наші співробітники прийшли дуже рано сьогодні і почали устраняти.
Минулої доби під обстрілом був і Бериславський район. Через атаку дронів у Бериславі та селі Львове поранені двоє чоловіків, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог із мінометів наніс удари по населеному пункту Отрадокам'янка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Нововоронцовка, Качкарівка, Червоний Маяк та Львова. В ході ворожих ударів в місті Бериславі сталося загорання багатоквартирному будинку. Також пошкоджень зазнали господарчі споруди мешканців.
Як повідомляє у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби військові Російської Федерації атакували 23 населених пункти правобережної Херсонщини. Загинула одна людина, 16 поранені. Пошкоджені житлові будинки, освітні та медичні заклади, гараж, кафе, ангар, автомобілі та громадський транспорт. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.